Добрий день, шановні вболівальники і шанувальники футзалу. Сьогодні в Рівному відкривається новий сезон з футзалу двадцять четвертого двадцять п'ятого років і відкривається він першим туром групи Кубка Нескорених, яка проходить в Рівному. І для того, щоб е, почати підготовку вже до офіційних наших змагань чемпіонату України, ми повинні скласти е, календар. Згідно регламенту, календар складається після отримання командами е, номерів і згідно сітки. Кожна команда отримує свій номер, жеребкування проходить всліпу, і команди е, отримують номери, після якого буде складена е, ігрова сітка. Е, враховуючи, що команда «Хіт» е, Київ, чемпіон України, приймає участь в Лізі чемпіонів, і під цей час е, матчів Лізі чемпіонів немає перерви в чемпіонаті України, то ми е, штучно надаємо команді «Хіт» можливість проводити домашній матч в цей час. Тому спочатку ми визначимо номер для команди «Хіт», а це буде один з номерів з четвертого по сьомий, а потім докладемо всі остальні кульки і визначимо номера згідно рейтингу для кожної команди. Також, отже, починаємо зараз з того, що вкладемо в цей наш барабан чотири номера від четвертого до сьомого, чотири, п'ять, шість, сім, і визначимо номер для команди «Хіт». Ей, ей, ей. Стоять, потримай, будь ласка. Отже, процедура практично завершена. Ми маємо чотири кульки з номерами від четвертого до сьомого, тому що команда з таким, з одним з цих номерів грає домашній матч в третьому і четвертому турі. І починаємо визначати номер для команди «Хіт». Тобто зараз ми отримаємо номер для команди «Хіт». І це буде номер, оголосимо голосно. Команда «Хіт» отримала номер п'ять в таблиці. Ми собі вписуємо сюди. Номер п'ять. Тепер ми всі остальні кульки вкла-, заповнюємо номерами, тими, що в нас не були. А можна допомогти мені, будь ласка, так. І тепер кожна команда згідно рейтингу результатів минулого сезону Екстраліги і Першої ліги буде отримувати свій номер. Процедуру зараз ви побачите.
Ні, ні, то ні. І кульку туди не треба. Так, все у нас готово. І продовжуємо. Ми ще нагадуємо, що команда «Хіт» отримала номер п'ять. І тепер пішли далі. Зараз. Стоп, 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 секунду. Ще щось розвалилося. Одну секундочку. Свій номер зараз отримує команда «Енергія Львів». Вона була другою в чемпіонаті.
Енергія Львів. Номер одинадцять.
«Енергія Львів» має номер одинадцять. В першому турі грає виїзний матч. «Енергія Львів». Ураган Івано-Франківськ. Ураган Івано-Франківськ має номер,
Номер три.
номер три. Будь ласка. Наступна команда Sky Up Futsal. Sky Up Futsal згідно свого рейтингу отримує номер один. Номер один. Наступна команда в нас буде Аврора Київ. Номер, номер вісім. Отже, Сокіл Хмельницький. Сокіл Хмельницький номер дев'ять.
Сокіл Хмельницький.
Номер дев'ять. М С К Харків, який тільки що закінчив свій матч проти Кардинала, отримує номер шість. Номер шість. Наступна команда господарів цього туру Кардинал Рівне. Кардинал Рівне отримує номер два.
Кардинал Рівне номер два.
Номер два. Ми маємо зараз ще одного представника минулого сезону Екстраліги, команда Інайті Львів. Номер,
І найти Львів номер чотири.
номер чотири. Так, і в нас залишилося три команди, які війшли в цьому році з першої ліги в Екстралігу. Вітаємо їх. І свій номер отримує команда переможець Екстраліги Атлетік Футзал.
Номер дванадцять.
Номер дванадцять. Так. Суха балка Жовті води.
Номер сім.
Суха Балка, Жовті Води, номер сім.
І остання команда Ф К Любарт Луцьк. Номер десять.
Ф К Любарт Луцьк, номер десять.
Отже, згідно номерів, ми отримаємо сьогодні розклад першого туру, в якому зустрінуться SkyUp Футзал Атлетік Футзал Дніпро, Кардинал Рівне Енергія Львів, Ураган Івано-Франківськ Ф К Любарт, Інайті Львів Сокіл Хмельницький, Хіт Аврора, М С К Харків, Суха Балка. Хочу побажати всім учасникам чемпіонату успіхів, нам всім мирного неба, перемоги і до зустрічі на футзальних майданчиках. Дякую всім. Слава Україні!